Ще раз вітаю всіх. В попередньому відео я розповідала про спіруліну, яку вона має користь. Так ось, загубила її трохи. Я хотіла вам довести, що при замовленні двох упаковок спіруліни, а завжди то треба використовувати, ну, для певного результату треба любі екстракти використовувати 90 днів, тобто 3 місяці. Це є, ну, дослідження, це є рекомендації людей, які досліджували це, тому що клітини треба очистити, наповнити і якби, щоб вони набрали цю кількість вітамінів, які є, ну, наприклад, в спіруліні. Тому кожного рослинний екстракт бажано вживати 3 місяці, 90 днів. Якщо ви хоча б візьмете дві баночки, ну, тобто на 2 місяці, ось, то компанія вам в подарунок, ну, такі умови компанії, такий якби подарунок від компанії за те, що ви обрали, повірили цій компанії, вони дарять подарунки. Це дуже приємно і вигідно, тому що компенсація цих подарунків ну, дуже вигідно вирівнює ціну і виходить дуже вигідно купляти для свого здоров'я, наприклад, засоби для здоров'я, а отримувати в подарунок засоби для своєї оселі. Наприклад, зараз, якщо ви, ну, сьогодні, от, наприклад, така є суперакція. Кожного разу вони змінюються, тому я просто рекомендую або звертатися до мене, або писати, або просто зайти на сайт і там все подивитися. Якщо ви при реєстрації в компанії замовляєте, наприклад, дві баночки спіруліни, ви в подарунок зараз отримуєте, от на сьогоднішній день, це просто такий приклад, 6 подарунків. А ви скажете, що ж там за подарунки, що ж вони хочуть подарувати? Ну, я розповім те, що в мене якби є, чим я користуюсь. Це перше, це засіб для миття посуду. Там іде цілий літр, але це дуже такий сильний концентрат, і він в мене розведений, ну, 1 до 6 до 7. Тобто там я собі купую такий от насосик, розбавляю його чистою водичкою, і я, мабуть, 3-4 місяці користуюсь оцим засобом. Тобто мені літра хватає, ну, місяців на 6, мабуть, може більше, може на 7. Ну, в общем, я навіть не пишу собі коли, бо це ж в подарунках, мені якби, ну, не цікаво, скільки я користуюсь, наскільки хватає, наскільки хватає. Другий подаруночок – це рідке мило. Рідке мило, там є ромашка. Ось в мене є своє мило, це лавр. Мило, все в них дуже Натуральне, чисте. Цим милом можна купати маленьких дітей, можна його використовувати як мило для рук, можна як гель для душу, тому що воно геть безпечне. Воно дуже гарно пахне. Любе мило, у мене просто відкрите з екстрактом лавра, а зараз іде в подарунка з екстрактом ромашки. Воно з ромашкою дуже ніжне і, в принципі, коли ви отримаєте, тобто говорити можна багато що, ви просто спробуйте, замовте і зрозумієте, що це за якість. Далі це іде, ну, це два подарунки я вам перечислила, а ось третій – це загальне прибирання. Це засіб, його літр, це концентрат. Він своїм ароматом такої хвої, ви знаєте, можна помити оселю, підлогу, всі тверді поверхні. Якщо ви помиєте, ну, свою оселю, якщо у вас там, ну, є якісь, у людей бувають, ну, всяке буває, таракани бувають, то ці комахи, вони, цей запах хвої їх відпугує, вони просто уходять з дому. Дуже приємний запах. Всі ці засоби є на мильному горісі. Тобто можна його додати з нашими пральними порошками, і воно як ароматизатор для білизни. Ще воно бореться з 4 видами більєвих кліщів, пилових кліщів. Тому, якби отримавши в подарунок отакий літр такого засобу, ви можете вся весна помити вікна, можна помити всі тверді поверхні, можна помити підлогу, можна, якщо там у вас є вдома кішка чи собачка, можна розвести і обробляти йому лапки після того, як ви прийдете з прогулянки. Воно не завадить собачці або вашому домашньому улюбленцю, а тільки буде користь, тому що оці всі кліщі, вони не переносять цей аромат, а засіб повністю екологічний, тобто він безпечний. Ну, тобто, якщо ви візьмете і нальєте собі на шкіру, то вашій шкірі нічого не буде. Тобто ці всі засоби можна користуватися без перчаток. Це третій засіб, подарунок. Це я все про подарунки вам розповідаю. Далі йде тонік для обличчя. Кожного разу подарунки змінюються. Всі в них засоби для обличчя у компанії на натуральній основі. Я сама особисто користуюсь цими засобами. У мене є особистий досвід. І я дуже люблю ці засоби. Це тонік, яким я протираю обличчя кожного вечора і кожного ранку. Рекомендую всім жінкам, всім дівчатам, чоловікам теж треба дбати про шкіру. У мене є люди, які замовляють собі і отримують в подарунки, і з задоволенням користуються. Тому Я не знаю, як це можна не замовляти. Ось такі подарунки. Далі йде, можна сказати, що добавка, це називається Protect 20. Ну, трошки бутилочка тут деформувалася, я просто сама п'ю. Коли у нас от таке все, що коїться навколо, то я просто п'ю оцю рідину для підтримки своєї серцевої і нервової системи. Що тут входить? Тут входить пляжна сосна, входить куркумін, вітамін С і екстракт виноградних кісточок. Це такий екстракт, якби рідина така, дуже сильний антиоксидант. Дуже гарно пити, коли людина перехворіла після ковіду, коли захворювання верхніх дихательних шляхів, коли ну, сосуди, коли треба підтримка серцю. Ось, воно заспокоює і, ну, стимулює якби до нормального стану. Тобто його можна і вночі встати випити, якщо вам погано. Ви можете зранку його випити, воно геть безпечне. П'ють його від 5 мл, коли стан такий важкий, то можна і 25 мл випити два рази на день. Це така рідина, яку я дуже люблю. У мене користується вся моя родина. І я рекомендую кожному, бо зараз йде, у нас зараз є такий дуже, як сказати, сильний, у нас сильний вірус, і люди дуже хворіють. Так ось, щоб не хворіти, я просто вас закликаю дбати про себе. Ну, а оцей засіб іде в подарунках. Ось. Тобто, можу більше багато сказати, але не хочу просто на цьому привертати увагу. Ось. Тобто ми вже налікували, да? І ще останній подаруночок – це кондиціонер для білизни. Він повністю натуральний, дуже гарно пахне, білизна пахне від нього і нема там ніяких небезпечних там засобів. Я <clears throat> не хочу дуже робити довге відео, бо в мене дуже багато особистих таких гарних впечатлень, і я можу балакати, знаєте, часа два. Мені просто хочеться донести людям, що дбайте про себе, про своє здоров'я, рахуйте свої кошти, рахуйте і, як сказати, повірте, що це вигодно і корисно. Тому, хто мене знає, То звертайтесь, хто не знає, пишіть, реєструйтеся, ви потім будете мені вдячні все життя. Ось такий у мене месендж. У нас дуже багато акцій, дуже щира компанія, дуже чесна компанія, якісна, сертифікована, все офіційно. Тобто, знаєте, коли людям щось кажуть добре, вони думають, що погано. А от коли погано запропонують, люди чогось ведуться, ну, мабуть, для якогось проходження своїх яких-то уроків, я не знаю. Тому я 4 роки користуюсь цією продукцією, я дуже задоволена. Користуються всі мої рідні і близькі, які мені вірять. Ну, ті, хто не вірять, або, ну, у них якісь певні причини, то це діло особисто кожного. Але я бажаю всім тільки добра. Тому приєднуйтесь, я буду дуже рада. І ви теж. Всім гарного дня!